Чим я вас заінтересував?
Да ну цікаво, чого ви кажете, з автоматами поприїжджали і вам дадуть, я ж кажу, це не питання.
Да, надо. Будемо щось робити, бо я цього не пойму, як це остановити. Нема на рішення суду. Принесіть рішення суда і делайте, що хочете.
Я за, за друге говорю, що там хлопці наші воюють.
Так і ото ж я ж про те.
І йде мобілізація. Тобто, по закону України любий
А дивись, скільки хлопців. Оці хлопці
По закону я живу
громадянин.
скільки може сюди прийти.
дома, всегда готов, не вопрос.
Так ви
Що?
Дивіться, зараз, зараз ми повинні
ходили в військкомат?
Що я ходив? Я там ще й числюсь і комісію проходжу.
демонтувати калітку. Ви, ми повинні демонтувати калітку.
Ходили.
Для чого?
Ходили.
Де
Ви будете
Коли
документи, що вас
перешкоджати.
визивають?
е, потрібно демонтувати?
Ось документ, що це землі
А
Ні, це просто
загального користування.
зараз не треба по закону України під
землі, вони не...
Я вам ще раз повторю,
військово, час військового стану всі
Ну і що?
ми повинні демонтувати калітку.
громадяни повинні самі.
Ви будете
Там люди сидять і
Де у вас рішення?
перешкоджати,
рішать, надо я чи не
Де?
ви будете перешкоджати.
надо.
Е, ми хочемо
Ого.
Я сиджу на адресі.
документ, де видно, що ви потрібно вам.
Я в військкоматі
Ви, ви, ви
Ось вам документ.
кожен день
Я
знаєте, де мене знайти?
Олександр, об'ясніть, для чого вам
можу вам його вручити.
Запомніть, будь ласка. Ми
знять
Бо
ж, кстати, дворі вже були не
калітку?
це землі загального користування.
раз.
Чим вони вам мішає калітка? Якщо ви знімете, якщо знімете
Це землі загального користування по закону.
Тут є, нема, тут
калітку, що буде?
На землях загального користування, прохід загального
є прохід, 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 прохід.
Що вам дасть?
користування.
Що,
Що дає калітку снять?
На землях загального користування не повинно бути ніяких
що, що вам дасть далі?
Калітка в моїй власності.
перепон.
Що вам дасть це, що
Вопроси є?
У вас є документи на калітку?
ви знімете калітку?
У мене в приватній власності написано, що є.
У вас є документи на калітку?
А у вас є документи на у вас є
А у вас є, що вона ваша?
Є
документи?
Що, що?
Нема!
документи на земельну
Так а
Це на землі.
ділянку.
А, а де калітка?
де калітка? Де калітка?
Нас на калітку немає, вона нам
Руслан, дай
Так, о, правильно.
заважає.
документ на право власності.
Я вам ще раз повторю, якщо ви будете заважати
Читаємо! Читаємо!
Слухає.
Читаємо, Олександр!
демонтувати, ви не кричіть, ви
Слухає. Ну ви ж не чуєте.
Я, я читаю.
дослухайте.
Тут, тут написано про калітку, вот тут написано в цьому документі, там, де на, на
Я вас спитав. Ви питаєте? Я вам спитав, ви будете заважати?
Буде, рішення суда
дом, там,
Будете заважати
принесете.
там, де на дом.
знімати калітку з земель загального
Огорожа, це
Рішення суду.
користування?
огорожа наша.
Тут не ви ставили, не ви
Ще раз
Це
знімаєте.
питаю.
огорожа, це право власності.
Да, я ж не буду через забор перелазити, щоб за хату зайти.
Я спитав, дайте відповідь. Ви будете заважати знімати калітку з
Да, от у нас
Рішення суду.
земель загального користування?
документ.
Це.
Покажіть документ на, на калітку.
Да, я вас почув.
Покажіть зараз документ на калітку, що вона ваша.
Я думаю, що можна просто скласти адмінпротокол за те, що заважають на, на землях загального користування,
Давайте, пишіть уже. Хай болгарка віддихне.
Вот наша документ, що у нас э, огорожа наша.
перешкоджають доступу до е, землі, яка належить сільській раді.
Як мені додому ходити?
Огорожа не к земле относится.
Через горожу или як? Чи поза,
Это не к земле
Ні, ви, ви, ви,
зага- поза горожею?
относится.
ви таке більш право маєте сюди ходити навіть, чим я. Це землі загального користування.
Ви маєте право це прийти і зрізати, я таке не... У мене право власності забор.